Всім привіт! Я знову довго пропадав, але ви скоріш за все, що про мене забули. Чи не так? І тепер щодо теми відео. Нещодавно я сходив на фільм по ФНАФу, а точніше двадцять шостого числа у день виходу в Німеччині. На диво, на прем'єрі фільму не було так багато дітей від шістнадцяти до вісімнадцяти років. Більшість залу займало людей від двадцяти двох років, що трохи вразило, бо в Україні середньостатистичний фанат ФНАФу сягає приблизно сімнадцяти років. Але не суть. Взявши великий пакет попкорну, який я жував на протязі двох годин, розпочався фільм. У цей самий момент я згадав, як в дитинстві з друзями з двору в році так п'ятнадцятому ми розмовляли та розбирали усі моменти з перших трьох ігор, як ми грали у першу частину ФНАФ і не розуміли, що робити, як ми обожнювали їх косплеїти. В додаток до всього, я ще рік тому робив розбір всіх перших чотирьох частин. І відносно недавно зробив ще й відео по ФНАФ лору. Згадавши це в одну мить, я розслабився і почав насолоджуватись тим, на що я так чекав дев'ять років. І кажучи відверто, цей фільм був нормальний. Фільм на свій бюджет двадцять шість мільйонів хороший, його атмосфера, яка кидає тебе у цю саму піцерію з першої частини, саунд-дизайн, який просто неймовірний, просто самі послухайте. Чудово підібрані актори
Жарко, жарко. Г, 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 Г.
та просто почуття ностальгії. Але нібито я очікував від нього чогось більшого. Нібито ми всі очікували побачити секрет, який не видавав нам Скотт Коутон на протязі цих багатьох років. Одразу скажу, що фільм не страшний, нібито він і не старається тебе залякати. За ці дві години скрімерів було від сили три, і то усі від Балунбоя. На фільм чекало багато фанатів, навіть дуже багато, бо в перший же день фільм зібрав сорок мільйонів доларів тільки у США, а що зараз твориться в країнах Європи, навіть говорити страшно. Фільм, по словам відданих фанатів теорій, сподобався та навіть був позитивно оцінений. Що не сказати про мимо повз проходячих новачків, які навіть поняття не мають, що таке ФНАФ та що там відбувається.
Okay, so I gotta be honest here. I don't know much of anything about the FNAF franchise.
いつまで二人でいるのかな。
Більшість претензій спадають на те, що фільм не страшний, легко читаємий, нудний та загалом не заслуговує своєї уваги. Що кажучи про мене, то мені загалом все сподобалось, окрім примітки шістнадцять та у деяких кінотеатрах вісімнадцять плюс. Я сподівався на більше вбивств та страшної атмосфери, що не справдило сподівань, мабуть, через низький бюджет чи велику жорстокість. Сподіваюся, у наступних фільмах це все виправиться, бо, як гуляють слухи, готуються ще три фільми по ФНАФ. Ще я наполягаю на тому, щоб ви самі подивились та не ламали марно свої старі спогади, які накопичувались протягом багатьох років. Я обіцяю, що при моменті
I always come back.
ви навряд чи скоро забудете цей фільм. Я залишав пост на своєму каналі після перегляду фільму, що він окремо від оригінальної хронології добре сприймається та дивиться. Історія така ж, але по-іншому подається. І тепер щодо сюжету. Переказувати повністю не буду, щоб не зіпсувати вам враження. Вступ цього фільму – це те, що переносить тебе в минуле. Бачачи ці міні-ігри, які ти розбирав, щоб скласти цілу картину і дійти до істини, були неочікувано затишні. Ніби відразу перейшов від звичайного глядача до великого теоретика, де ти сам вирішуєш долю цієї історії. Увесь фільм головний герой намагається відшукати змалку украденого маніяком брата, підозрюючи усіх дорослих. Через його психічну нестабільність йому пропонується єдина праця як охоронець у давно закиданій піцерії. І повсюжетну арку він рятується зі своєю молодшою сестрою від Золотого Боні. Історія закінчується хеппі-ендом, але скоріше за все тільки до наступного фільму. Чи можу я вважати те, що історія зобов'язана мати офіційну кінцівку та завершену історію? Сміло кажу ні. Бо розбираючись з мільйонами людей по цілому світу кожну невелику залишену підсказку дуже сильно об'єднує нас усіх, та особливо тих, хто більше всього у це вкладається. Кожен сам для себе шукає справжню кінцівку, судячи по тому, що він бачив та як це сприйняв. Ви ж намарно дивились усі ті теорії на ютубі та складали цілісну картину. Підводячи відео до кінця, хочу сказати, що фільм хороший для свого бюджету, та при великих касових зборах за якихось кілька днів готується вихід наступного фільму ФНАФ два, що ми з нетерпінням чекаємо, бо мене цей фільм надихнув на створення цього відео. Дякую всім за перегляд, при бажанні підтримати мій канал можете перейти по цьому посиланню. Дякую за перегляд і усім щасти!
Дивуєш ти, однак чергову ніч з'явився я. Шукав роботу дивно, сказав цьому би місцю бувай. Чи глибше все невже можливо, ти тут бував уже. Щось знайоме вулиці, ти ніби знаєш двері ці.